Для мене велика честь сьогодні вам вручити сертифікати. Перш за все, сертифікати на ваш патріотизм, ваш професіоналізм, ваше велике бажання завжди прийти на допомогу, на ваше бажання діяти оперативно і приймати рішення в секунди. Я думаю, що та підготовка, яка відбулася на цій базі, випускає достойних професіоналів. Перш за все, я в цьому абсолютно впевнений. І хотів би вам побажати всім здоров'я, перш за все, вдачі, тому що, незважаючи на проблеми, які у нас виникають, я абсолютно впевнений, що спецпідрозділ КОРД завжди був надійним професіональним підрозділом. Я хочу подякувати і генералу Руденко Олексію Олексійовичу за його велике бажання підготувати нормальних фахівців.
Наш відділ, зокрема, і посольство в цілому завжди сприяло е, найактивнішим чином підготовці цього нового підрозділу. І ми запевняємо вас у нашій постійній подальшій підтримці. Сьогодні, безумовно, святковий день, але за цим днем наступлять важкі будні для вас, часто пов'язані з високим ризиком, який є невід'ємною складовою роботи в спецназі. Напевне, не дарма одне й те ж саме слово «операція» використовується на позначення і поліцейських, і медичних операцій, адже від їх якості прово-, якості проведення залежить життя людей. Я часто порівнюю поліцейський спецназ з спеціальним інструментом, можна сказати, хірургічним інструментом, який треба вміло користуватися і знати, коли і як використовувати у відповідних ситуаціях. У цьому зв'язку окремо хотілося б звернутися до голів і командирів управлінь поліції, які сьогодні тут присутні, і в чиє розпорядження потрапляє цей спеціальний інструмент. У наших тривалих дискусіях з генералом Руденком, з керівництвом КОРДу, з експертами, думаю, ми дійшли двох важливих висновків. По-перше, застосування спецпідрозділу КОРД має бути зосереджене виключно на операціях, пов'язаних з підвищеним ризиком для життя і здоров'я поліцейських та громадян. Використовувати КОРД за призначенням означає використовувати його в ситуаціях, можливо, збройного спротиву і підвищеного ризику.
По-друге, слід пам'ятати, що фаза спецоперації є окремою специфічною фазою загальної поліцейської операції, і її планування повинно бути ретельним і покладатися на плечі відповідних спеціалістів, тобто командирів самого корду. Я думаю, що ці прості правила використання корду сприятимуть підтримці високої кваліфікації бійців, ефективному їх використанню і зміцненню авторитету самого корду, який свого роду став уже брендом спецназу у Національній поліції.
Ви самі вибрали цю роботу. Ну і важко назвати роботою, це, мабуть, більш підходить слово образ життя. І я хочу тільки одного від вас, щоб ви після виконання спецоперації завжди поверталися додому живі. І знали, що вас там чекають ваші діти, ваші батьки, ваші жінки. І ту інформацію, яку ми вам протягом двох місяців вбивали в мишечну пам'ять, ви повинні її використовувати на практиці.
Служу українському народу і спецназу. Служу українському народу!